Одне з самих важливіших питань — це у нас підготовка сьогодні до опалювального сезону. То цей рік визначально передбачається непростим, оскільки йде війна. Тому, перш за все, ми зосереджені саме в точці зору підготовки, це на забезпеченні альтернативи різного роду ексцесів, на підготовку систем в тестовому режимі на моменти відключення і переключення на альтернативу. І з 1378 наших котелень, з яких до теплокомуненерго відноситься близько 130, ми практично на 82% вже готові до експлуатації теплосистем. Сюди ми в комплекс відносимо і, перш за все, звичайно, це котельні. В другу чергу це самі заклади, це близько 4 тисяч багатоповерхівок наших по Черкащині, це близько 1500 закладів соціальної сфери, це і школи, і дитсадочки, і лікарні. Це, звичайно, і водна система, система доставки цього тепла по будівлям. Тобто весь цей комплекс, звичайно, має бути приготовлений до зими, чим ми займаємося.